Вниз і вгору возить всіх. Ви, напевно, здогадались, що це ліфт. А з чого він складається і як його розбирають, бачили наші журналісти.
Відгадайте загадку. У будинку будинок, по поверхах будинок розвозить городян. Хто на кнопку натиснув, до того він і побіг. Відгадали? Ну, звичайно ж, це ліфт, той самий, яким ми користуємось щодня. Нам стало цікаво, з чого складається та як саме працює цей чарівний маленький будиночок.
Погнуто, как положено, и можно его уже использовать в жилом фонде. Понятно?
А де ж ще можна усе-усе дізнатися про ліфти, як не на заводі «ХарковГорліфт»? Його директор Кандауров Анатолій Іванович організував та сам провів екскурсію.
Очень хороший проект для того, чтобы люди и дети знали, на чем они ездят, в каком виде транспорта, понимали ситуацию городской жизни. Поэтому это прекрасно. Перед этим у нас была делегация именно еврейской школы, где дети ушли с большим удовольствием и счастливы, потому что мы показали все оборудование, показали, как работает. Они сами пальцами попробовали, пощупали то, что есть. И, конечно, для них это довольно-таки приятная работа была. Я доволен этим.
Анатолій Іванович навіть дав нагоду спробувати щось зробити самим, але, звичайно, під пильним наглядом професіоналів та батьків, адже на екскурсію прийшли діти працівників підприємства «ХарковГорліфт».
Я тебе покажу. Сюда нажми. Опа-на! Посмотри, что ты делаешь. Посмотри, что это что? Рассказывай, что это?
А ще ми засвоїли дуже важливу річ – треба дуже дбайливо ставитися до ліфтів. Нам зовсім не складно, а ліфт довго буде працювати. І нам не доведеться підійматися на 9-й поверх пішки.
Значит, деткам полезно, во-первых, знать, где их родители работают, чем они занимаются. И, во-вторых, мы показали им лифты, попросили их, рассказали, чтобы они своим друзьям рассказали, чтобы лифты эти никогда их не портили, чтобы они вандализмом не занимались, а чтобы когда заходишь в лифт, то было красиво, чисто, и чтобы было приятно в этом лифте работать. Потому что очень много сейчас портят лифты. Но у нас сейчас изготавливаются лифты, которые даже не горят. То есть кнопки там делают специально, чтобы вандализмом не занимались. То есть как бы уже особо прочные, хорошие лифты.
Нам ну дуже сподобалось, було цікаво і весело, а ще після екскурсії нас пригостили солодощами та різним смакотінням. І ще дуже довго Анатолій Іванович розповідав про усілякі цікавинки ліфтового господарства.